Раль, а що ми зараз будемо робити? А? Ото тобі так нравиться, да? Пішли. Ну, пішли бігом, давай. Пішли, пішли. Так, ну що, колеги, всім вітання, всім привіт. Значить, сьогодні відео буде присвячене тому, що не купуйте собі дороге світло на ваш трактор МТЗ. Та навіть не тільки на МТЗ, ну переважно це буде стосуватися МТЗ. Допоки ви не подивитеся дане відео. У цьому відео покажу вам крутий лайфхак, як можна, не купуючи дороге освітлення, оті леди, оті шмеди, ото всяку ту непонятну ту штуку, яка взагалі нічого не світить. Дивишся на те світло, да, виглядає класно. Дивишся на нього, але ж воно світить, те туди світить, те туди. Там їдуть тобі, моргають, що переключися. Воно, ну і це на ближньому, а дальнє як включаєш, так там взагалі хаос такий твориться, що незрозуміло що. І коштує шалених грошей, там близько там 3-4 тисяч, як подивишся. Ну, в загальному. Сьогодні покажу, як можна трішки зекономити грошей, поставити собі круте освітлення, не міняючи головні фари, і отримати отакий результат, отримати чітку границю освітлення на дорозі, щоб не сліпити зустрічний рух. Тому що є у нас головне світло, а є якби світло робоче. По робочому там питань немає, ставте хоч собі, я не знаю, хоч прожектора туди на трактора ставте, на робочому світлі, а на головному світлі у вас повинна бути чітка світова границя на дорозі, щоб не сліпити зустрічний рух. Я цього добився. Ну, цього ніхто не робив. Я не бачив цього на Ютубі і вирішив з вами поділитися. Значить, цінова політика, цінове питання 1500 гривень, трішки часу і все ідеально. Значить, що ми зробили? У нас є трактор МТЗ 892, освітлення, я вже його переробив. Там десь повставляю трішки далі, як я його робив. Значить, була можливість поставити, от знаєте, там, ну, продаються, хлопці продають леди оці сюди, леди, шмеди, ось сюди воно ставиться. В решетку там вони такі, ну, красиві такі діоди там. Ну, в общем, як, ну, красиві. На любителя, будемо так казати, красиві. Але ж вони світять, ну, оте туди, оте туди, в юмзі оте світло рідне набагато краще світить, чим оте непонятно що. Значить, що я вирішив? Я довго до цього, правда, йшов, підбирав, ну, підібрав. Значить, на словак МТЗ, ну, це не реклама, ну, реклама можете взагалі сприймати. Хочете, сприймайте рекламу, хочете, не сприймайте як рекламу. Мені його ніхто нічого не дарував. Значить, дзвоню на Словак.
До Юри. Замовляю оці LED-лампи, які вже йдуть із лінзою. З лінзою. Так, як вам показати їх? Я ж їх вже то встановив. Значить, ось ота лампочка. Ну, в общем, замовляю. Питання, чи 1500 по акції, чи 1600 гривень. І замовляю також одну фару. Одну фару головного світла. Так як у мене оця фара, що я її замінив, вона у мене була вже чи то міняна, чи я не знаю. Ну, більше всього, що не міняна, ну, в общем, у дуже поганому стані. Бачите? Вона там вигорівша, затекло, вона вже ремонтувалася, але не якісно ремонтувалася. Ну, відбивач світла поржавів. Ну, в загальному, вона не продається. Це воно все зробиться. Так, а ну, ось навіть дата виготовлення є. 2017 рік. Ні, мінялася. Бо трактор 12-го року, а фара 17-го року. Освітлення в ньому мінялося. Ну, по яких причинах я не знаю, чого воно мінялося, але фара одна була хороша, одна стоїть рідна, а одна, оця я ж, замінена. Значить, лампочки я вам показав. Тепер дані фари, що взагалі з ними треба зробити. Так, давайте я їх заберу, поставлю десь ось сюди. Значить, оце фара рідна, а це фара куплена. Вона трішки відрізняється, хоча пише, що вона, ну, оригінальна білорусовська, оригінальна фара. А це рідна фара. Значить, ну видно, да? Трішки чорнить, а ця трішки, ну, трішки світлить. Є питання. Значить, наступне, з чим я стикнувся. Ну, понятно, що почав із нової фари робити. Пихаю сюди лампочка, цоколь аж 4 лампи. Впихаю її, але вона лінзою, якщо подивитися, дуже близько на даний час стоїть. А тоді вона взагалі трішки випирала. Значить, що я зробив? Відводив оці штуки, відбивач максимально назад. Але він не відводився, тому що отут внизу стоїть болт, і він прокручується. Значить, я прийшов до того, що треба, ну тут трішки ось неакуратно зробив, бо це перша фара була. Ну, як воно то почиститься, ну це таке. Значить, нагрів феном, зняв стекло оце, відкрутив оцей болт, переробив там штучку одну таку, проставочку уменшив її, заглибив прожектор подалі.
І тепер лінза, ну, чітко зайшла, її можна регулювати кут самого світла. Так, є. Оце новоділ, це нова фара. А в рідну фару, в оригінальну рідну, її можна було не розбирати, але її так само, ну, так само і розбирав, бо, бачите, он, видно трішки силікону. Да, садовив їх на силікон. Значить, сюди можна і було не розбирати, так як дана фара, ну, дана лампочка, чудово сюди зайшла. Місця тут десь буквально 1,5 сантиметра вона виглядає. Я вам, мабуть, не передам. Ні, не передам. В общем, якщо у вас оригінальні фари, то ви можете їх не розпаковувати, так як я розпаковував. Якщо у вас новоділ, нові фари, навіть оригінальні. Он, як вам показати? Отак ось, та видно. Треба їх розпаковувати. Розпакували, отам болтик один переробили, утопили подалі прожектор, той відбивач, і назад запакували. Це є. Значить, по цьому, по самих лампах. Лампи йдуть із лінзою. Читав, багато прочитав форумів, різних форумів читав, що на лінзу треба не рифльону оцю фару. Одні пишуть рифльону, другі пишуть не рифльону. Ну, я вчора ж сам же ж попробував, поекспериментував, то яке питання взагалі? Якщо у вас стекло рифльоне, то, ну, одні заявляють, що буде погана лінія, ну, лінія границя оця світла, границя світла на дорозі. Ну, я попробував, нема такого там розсіювання, все ідеально, рівно, чітко показує. Тому можна, значить, рекомендувати, можна показувати. Так, що ще? Що ще, значить, стало воно все сюди на заводське кріплення. Тут он просиліконив ці ж, звідки виходять провода. Все воно підходить, перепакував тут ось штекера перепаковані. Це цей же ж. Якийсь там датчик, не пам'ятаю, як він називається, чи фільтр якийсь. В общем, це є. І питання ще по цьому. Ну як, їх то можна ставити, а можна не ставити. Я їх не ставив, тому що вони там, по суті, нічого, ніякої ролі не відіграють. Оці охлаждайки, кулера, вони відкручуються без ніяких питань, там воно контактик є. Вони влазять, питань нема. Вони сюди у фару влазять.
Ось сюди. Але по суті вони там нічого не зроблять. Що вони? Як вони будуть охолоджуватись? Ніяк. Тому я їх вирішив зняти, щоб воно не крутилося і лишні напруги сюди не тягло. А якщо вийде з ладу, то я вам обов'язково покажу. Обов'язково вам покажу, наскільки даної лампочки взагалі вистачить. Так, що ще? Ставимо. Я вам покажу, як було світло до цього, до цієї переробки, яке воно було. Та й ви, в принципі, самі знаєте, у кого МТЗ на рідному освітленні, той сам знає, яке там чудове, <laughs> в кавичках, освітлення. Тому ставимо зараз ці фари, чекаємось темної пори, заводимо трактора, виїжджаємо десь до забору, щоб було видно, там скільки метрів, там метрів 30 он від'їжджаємо, 30-40 подивимось. І подивимось, яка у нас на ближньому освітленні буде світова границя освітлення нашого. Ну, ви зрозуміли, про що я. Ну, погнали встановлювати. Так, колеги, ну що, наші новенькі лампочки на місці. Як бачите, ну, в принципі, нічого не змінилося. Я маю на увазі зовнішній вигляд. Єдине, що, ну видно там лінзу, що вона стоїть. Але саме головне, щоб вона не сліпила зустрічний рух. Це саме, саме основне. Світить вона добряче, я вам скажу. Єдине, що, ну, решітку поки не затягував, наживив показати вам. А потім потемніє, виїдемо і будемо виставляти нашу чітку світову лінію. Так що отак воно виглядає. Непогано. Непогано воно виглядає, я вам скажу, зовнішній вигляд практично не змінився. Ще був такий момент, якщо у вас, ну, хочу наголосити, якщо у вас вже фари міняні, то замовляйте трішки, я вам розмір даних фар, довжину в міліметрах, я прикріплю десь, ну, десь прикріплю, ви побачите, яка їх довжина. Можна було б заміряти, але їх я вже поставив. Якщо буде можливість, ну, не саме ці, якусь другу там марку, неважливо яка, але щоб вона була лінзована. Замовляйте трішки коротшу, буквально там на, хай там на пів сантиметра, на сантиметр, і вона у вас чудово, чудово стане, не розпаковуючи фару. І був ще такий момент, коли замовляв на Словакії, значить, запитую у Юри, здається, Юра був, можу помилятися, значить, запитую, чи стають ці фари у цю фару дані лампи, ну, взагалі такі лампи. Не знаю, каже, ми не пробували. Так що, ну, я зрозумів, що їх треба брати, треба пробувати, треба вам показати, що взагалі вийде. І я думаю, що після цього відео воно стане багато кому корисне, тому що, дивлюсь, багато хто почав купувати оті ж леди, ото всяку тую, ну ви зрозуміли.
Оновлені ті решітки, не годиться воно, воно не світить, воно сліпить так, що, ну, я вживу не бачив, але знаю, що от знайомі там ставили, і воно сліпить капець. Так що, я думаю, після цього відео багато хто почне ставити саме отакий варіант виконання головного світла. Те, що там робоче стоїть, ось робоче, то робоче, воно виключається. Ви можете туди хоч, я не знаю, НЛО прицепити і в полі їздить. А на дорозі, на дорогах загального користування треба їздити із отаким головним освітленням. Так що так, колеги. В принципі, у нас трактора наша готова. То прочищення снігу. Лопата від компанії Гермес вже причеплена. Да, ти прийшов опять. Наш підвальчик вже встановлений. Сніжок у нас вже був, хоч і невеличкий. Очікуємо, ну, буде, не буде він, але все рівно хай лопата буде нацеплена. Щоб, не дай Бог що, зразу раз, чик, на ключ і полетів, полетів чистить дорогу. Да, Ральф? Правильно я кажу? Кажи правильно. <laughs> Так що, колеги, значить, очікуємо, поки у нас сонечко зайде, стане темно, і ми вам покажемо результат. Ну, а ви, звичайно, ставте вподобайку, підтримуйте канал. Я думаю, це відео стане в нагоді багато кому. Такий, знаєте, безкоштовний лайфхак для вас. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, коментуйте, що ви взагалі зробили. Радий буду почитати ваші коментарі, ваші думки. Ну, а ми чекаємо, поки потемнішає. Так, ну що, колеги, поки, значить, ми не замінили передню основну оптику, переднє основне світло. Зараз хочу вам продемонструвати, як воно взагалі світить. Так, покажу, значить, перепакували нова фара. Замовив на словак нову фару, бо у нас одна вигорівша. І якраз замовив лінзи собі у фари. Трішки махінацій невеличких цих, і вона сюди влізла. Ну, в общем. Так, значить, показуємо, як взагалі фара, яке освітлення рідне, те, що було. Так, у нас, значить, спишку не буду виключати. Так, оце, значить, у нас світять оці фари. Додаткові. Зараз покажу. Отак. Я думаю, видно. Так, тепер ми їх вимикаємо і буде світить спереді лише дві фари. Так, вимикаємо його. Оп. Ось це. Трішки засвічує. Так. Зараз покажу. Ось світло. Те, що видає рідне освітлення.
Так, зараз ми тут станемо. Ну, отак. Взагалі, ні про що. Так, зараз підключимо ті фари. Ну і покажу вам, що у нас далі вийшло. Так, хто б оце займався, да? 9 година вечора. <laughs> Що робить правильно? Відкручувати фари. Так, у нас ось ця фара ліва була вже, бачите, вона або стекло випадало, або. Ну, в общем, вона вже під заміну, я її вже давним-давно хотів замінити, але так руки і не доходили. Значить, зараз ось відкручуємо, йдемо, перепаковуємо. І спочатку не перепаковуємо. Зараз підключимо ту фару, залишимо одну цю, ця що поновіше. А сюди підключимо нову, що перепакували. І взагалі подивимось, ну, як відрізняється світло. Чи є якийсь ефект? Чи немає? Чи все у нас було лишнє, <laughs> те, що ми затіяли? Я думаю, ефект буде однозначно. Так, світла, як кажуть, мало не буває, да? Чи багато? Люди вже, мабуть, сплять усі. <laughs> А я фари міняю. Ну, а що робить? Так. Значить, це у нас ось світить одна фара. Отак. Так, як же ж його зробити, як же його правильно положити? О. А ну зараз спробуємо. Впихнуть не впихуємо, да? <laughs> Так. Не так. Так, ну, в общем, коли я зараз я вам підключу і покажу. Одна фара. Так, колеги, значить, отак світить одна фара. А так ось світить, як вам показати? Давайте туди наведу. Отак світить також одна фара, але оця лінза, яка має чітку, як бачите, границю. Тобто, якщо її виставить, вона сліпити не буде. Бачите? Отак. Я думаю, чітко.
Чітке світло, ближнє. А ну зараз включимо дальнє, подивимось, як світить дальнє. Так, ну що, колеги, трішки наче виставив, не став показувати, ну, як виставляю. В принципі, тут нема нічого складного. Ось один болт, другий болт у мене обірваний. Барашки отакі ось. Виставили ними, і тут так само. І плюс в оцих лампочках, там ще знизу є такий невеличкий болтичок. Ним також, ось, як видно, кут, під яким кутом вони розташовані. Так, ну, не будемо виїжджати. Зараз ось на господарській будівлі побачимо, як воно буде. Вимкнув спишку і подивимось. Покажу вам, яка є тіньова оця границя і, ну, як світить дальнє світло. Тому, я думаю, діло буде. Так, є без підсвітки. Значить, це у нас. О, це у нас ближнє світло. Я думаю, видно вам лінію, яка проходить, яка не буде сліпити зустрічний транспорт. Я в цьому впевнений на 100%. Ну, можливо, ще треба буде підкоректувати трішки. Але то, я думаю, взагалі, взагалі не проблема. Оп, хто це тут прийшов? Так, як воно виглядає? Ну, от на рівні очей знімаю. Оце отак. Якщо підходимо ближче. Ну ось вони так світять. Ну, видно, лінза свою справу робить. Ну, видно. Видно чіткий кордон, який LED іще отак освітить. Я думаю, якщо ви будете рухатися з оціма фарами, то ніхто вам із зустрічного транспорту не буде вас обзивати поганими словами, а навпаки, подякує. Так, ну давайте подивимось дальнє світло. Звичайно, його тут буде погано видно. Треба було б від'їхати далі, ну хай, то вже потім. Так, ось дальнє світло. Ближнє, дальнє. Ну, є різниця. Клас. Я дуже задоволений.
Так, ну а тепер давайте включимо все світло і подивимось взагалі, як воно, яке освітлення, як воно взагалі працює. Так, а ну. Так, а тепер включаємо абсолютно все світло, що в нас є. Так, і крайнє є. Так, це у нас. Ага, це у нас світить дальній. Виключаємо його і отримуємо отаке освітлення спереді. Так, давайте покажу вам спереді, як взагалі з робочим, з головним. Отак. Так, капітально. В полі працювати вистачає з чим, на дорозі їхати теж є з чим. Освітлення капітальне. Так, що у нас там ззаді? Ну і ззаді це світло вже воно було. Отак. Отак воно світить. Да, переробили, перенесли номерний знак на цю сторону. Бо плугом розбивали два рази оцей ліхтарик, підсвітку номера. Ну і трішки там вон видно, погнули ми номерний знак. Ось. Ну, зовсім трішки там фарбу здерли. Так що, отак, колеги. Отаке у нас освітлення. Отакий вийшов відос. Я думаю, що багато хто собі переробить освітлення. Тому кому, в принципі, зайшов відосик, ставте вподобайку, підтримуйте канал, підписуйтесь, хто ще не підписався, коментуйте. Я думаю, все у вас вийде. Тому всім пока.